Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні розберемо тапалку PixelVerse. Це наступна тапалка, яка виходить на біржах, їхній токен ліститься після ноткоїна. Дивіться, ось є список бірж, на яких сьогодні виходить токен, це Bybit, Huobi, Gate, Bitget і M E X. Найцікавіше це Bybit, це одна з топових бірж, вона там в тройку лідерів входить, тому це круто, що тут ліститься цей токен. І, в принципі, очікування досить великі. Давайте розберемо саму тапалку. Дивіться, в них є сайт тут, у них тут є детальний опис геймплею, як ця гра буде розвиватися. Також у них є тут їхні партнери, Траси, і Пал. Також сюди можна віднести там і біржі різні, да, які їх підтримують, там Bybit той самий, Binance теж їх згадував. Досить крута команда в них. Також давайте перейдемо до токеноміки. Ось я її відкрив. У нас тут тридцять відсотків для саме тих, хто тапає, хто грає в цю гру. Я думаю, багато з моїх підписників вже в цьому проєкті, вже тапають, вже розвивають своїх персонажів. І ось я хотів поділитися з вами декількома думками, за що нам все-таки роздадуть дроп. Оці тридцять відсотків. Дивіться, ось у нас є ще такий дашборд. Хто в ньому не зареєстрований, я посилання на нього залишу. Тут, я думаю, потрібно обов'язково зареєструватись, бо, можливо, це буде одна із умов, за що будуть давати дроп. В принципі, в цьому дашборді е, схожа механіка, як і в тапалці. До тапалки я ще перейду пізніше. Е, тут є профіль, тут є якби наш аватар, за якого ми граємо. Також є ці тварини, які у нас змагаються в різних батлах, реферальна програма, і також є завдання, які потрібно виконати, щоб фармити ось такий от токен P I X. Тобто це не основний токен, токен основний це піксель, а от цей, це якби додатковий токен, який можуть конвертувати в оцей токен, який сьогодні буде заліщений на біржі. Тож оцей дашборд, хто ще не тут, обов'язково зареєструйте, щоб вас не побрили випадково. І прокачуйте свій аккаунт, там прокачуйте ось цих домашніх тварин, персонажів, виконуйте завдання, щоб отримати додаткові бонуси. Також давайте, друзі, зараз перейдемо до самої тапалки і подивимось, за що там можуть дати дроп.
І так, друзі, дивіться, в самій тапалці, що у нас із основного є. Ну, по-перше, це Claim цих токенів. Кожен раз за вісім годин ми, ми клеймимо якусь певну кількість цих токенів, і ось зверху пишеться баланс. Я думаю, це не основне, вони не будуть конвертуватися в піксель, в токен цей, бо дуже багато ще додаткових моментів. Ну, наприклад, ось цей от level, який ми прокачуємо, так, який потрібно за різні завдання там прокачувати. За P V P, там, наприклад, також у нас є оцей ось добовий ліміт, який ми теж прокачуємо за кількість наших тваринок. Також, я думаю, це реферали, само собою, потім оці завдання щоденні, які ми виконуємо, і також кількість тваринок і кількість боїв, які ми робимо. Тому, друзі, це ось такі от основні моменти. Я думаю, воно все буде сумуватися і буде якийсь чекер, де ми зможемо подивитися, скільки ми отримали цих токенів, і потім ми зможемо їх якби обміняти і перевести на біржу і продати. Тому ось такі мої думки, основні моменти. Я думаю, скоро, там був анонс, що скоро ми більше детальної інформації дізнаємось від самих PixelVerse, тому слідкуйте за Telegram-каналом єКрипта, я це все опублікую і сподіваюся, що скоро вже у нас буде дроп і ми зможемо на цьому заробити. Всім па-па, підписуйтесь на канал.